Мені ця тема болить важливою мірою, тому що вона є частиною, одним з відображень, одним з відображень, одним з елементів тієї соціальної, суцільної, всеохопної шизофренії, в якій я зростав у змосковщеному Запорожжі. І одна зі схем, яка там широко практикувалася, була наступна. Чувак, більш умовно дорослий, він коли хотів бухати, прям відкрито, нормально хотів бухати, заливати, і щоб до нього не домахувалися там рідні, близькі, там дружини, матері, батьки, хто завгодно, він починав вживати наркотики, всаджував там якусь там частину родинного майна, тріпав всім нерви, а потім героїчно пересідав з голки на стакан. І коли він пересідав на стакан, його рідня ледве ну, носила як писану торбу. Вони його небожителем вважали, давали йому гроші на горілку. Так, пий, пий, це ж дитинка, він же ж порятувався, він же ж молодець, він подужав, він знайшов собі стрижень. О, він не наркоман, він тепер бухає, валяється засяний попід тинами, забльований лазить по всьому мікрорайону, але ж він вижив, він знайшов собі стрижень, мужність, молодець. Ось тобі медалька, ось тобі грошенятка, ось тобі любов і підтримка рідних і близьких. Молодець. І я з дитинства це все спостерігав і чітко розумів, що ніякої суттєвої різниці між тим і тим немає. Це все одне суцільне лайно. І тому маніпуляції такого типу, от як я, про які я зараз розповім, вони мене особливо прикро усміхають і по сьогодні. Бо це такий фантастичний атавізм, якась така луна з поза минулого тисячоліття зі змосковщеного Запорожжя, а я це чую до сьогодні, двадцять п'ятий рік, так, в своїх там коментарях в Ютубі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Мій раночок сьогодні так почався, як це часто буває, з моніторингу ваших відгуків у соціальних мережах. І там достібалася одна там глядачка, користувачка, умовно, так, яку я у підсумку заблокував, і вона там і там давай розвішувати, махати там транспарантами в коментарях про нібито там наркомана з там, пол-, пол-, найвищих політичних кіл України.
І це, ну, спонукало мене насправді записати це відео. Я давно про це думаю, бо одна з тих речей, яка мене щиро обурює, якою я вважаю за потрібне ділитися з вами, любі глядачі, підтримувачі нашої важливої діяльності, це є, як не дивно, неправильне розуміння якихось абеткових істин. Так? От як пані Фаріон, світла їй пам'ять, всю свою публічну діяльність вона боролася, виступала, використовувала весь свій колосальний багаж академічних енциклопедичних знань і навичок задля боротьби за прості, банальні, елементарні, абеткові, екзистенційні істини. Так само, ну, але в значно менших, скромніших масштабах, от як в цьому випадку, я теж стикаюся з тим, що ти просто дорослим нібито людям змушений кожного божого дня, з року в рік, десятиліттями повторювати елементарні істини. Коріння цього полягає значною мірою в фундаментально неправильному тлумаченні тих чи інших слів і термінів. Так, бо спочатку було у нас слово, у слово ми ховаємо ті концепції, ті думки, які маємо в своїй уяві, в своїй свідомості, в своєму розумінні, і часто одними і тими самими словами називаємо різні речі, і коли вони не відповідають, скажімо так, академічним там тлумаченням або об'єктивній реальності, яку ми проживаємо, спостерігаємо, називаємо такою, то це породжує насправді великі проблеми, як наслідки. О, то важливо розуміти, що я живу життя, і я бачу, що систематично, систематично велика кількість людей у повсякденні, прості звичайні люди, вони речі, які, скажімо так, пов'язані з наркотиками, містять корінь наркотик, вони, в принципі, їх тлумачать, використовують, називають і міркують цими категоріями неправильно. Просто неправильно, як в академічному плані, в плані тлумачення згідно словників, там, медичної літератури, юридичної літератури. Так само неправильно і в плані того, що ми просто спостерігаємо, і треба, ну, реально бавитися в очі, просто щоб цього не бачити, ігнорувати або вивертати там очі на потилиці і називати чорним-білим, що я люто ненавиджу. Так? Насамперед важливо розуміти, що фундаментально Всі ми присутні в цій симуляції реальності, ми всі є за визначенням наркоманами. Так? Тому що оці біологічні роботи середньою вагою там, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів, так, в які під час присутності тут входить свідомість і оперує цим, цими біороботами, функціонування цих біороботів, воно в принципі пов'язане на тому, що різні вузли цієї машини отримують різні хімічні, з-поміж іншого, сигнали, так, отримують певні речовини, які е, справляють е, враження на, е, справляють дію на психоемоційний стан людини, так, і змушують щось нас робити. Так, система. Організм працює за простим принципом систем там, спонукання, чи то мотивації і винагородження. Ми дос-, ти досягнув твоєї цілі, ось тобі там серотонинчики, ось тобі допаминчики, ось тебе там щось там десь там заболіло, ось тобі природний опіатик, який виробить тобі твій організм. Так? Тобто низка залоз в цьому біороботі кожного з вас відповідає за створення речовин, які впливають на психоемоційний ваш стан, так, в найширшому спектрі від там крайньої депресії до крайньої ейфорії. От, викликає відповідну звичку, і так працює ці біороботи. Вони так створені, іншого принципу функціонування для них не передбачено в цій частині. Так? Тобто, базово, ми всі наркомани. Це просто навіть ми не беремо сторонні речовини. Далі. Продовжуємо базувати. Кому це там раптом невідомо у вашому дорослому віці. Абсолютно більшість з вас, мої любі глядачі, це дорослі люди. Так? Базуємо далі. Ця планета повна різних речовин, насамперед рослинного походження, які так само, як і в наші внутрішні там речовини, справляють на нашу свідомість, на наш організм суттєве психоемоційне враження, вплив, так само призводять до е, залежності, чи то психологічної, чи то фізичної. І там, насправді, в цій градації дуже, дуже розпливчаті межі, так, визначення, де залежність є психологічною, а де вона є фізичною.
Людство всю свою історію використовує всю цю величезну кількість найрізноманітніших чого завгодно, трав, грибів, залоз тварин, чого завгодно, для впливу на власні організми, для досягнення певних цілей. Це було, є і буде. А що з цього називати наркотиками і ставити у відповідні категорії юридичні і прив'язувати до відповідальності, до соціальної інженерії, вибудовування і керування суспільством, до політичних процесів, до юридичних процесів, до адміністративного, карного законодавства. Так? Це все насамперед залежить від історико-політичних реалій, в яких перебуває суспільство. І ті і самі речовини, так? Тобто ми приймаємо, що цивілізація людська на планеті у нас номінально єдина. Ми всі народжуємося в всіх часточках планети двома руками, двома ногами, однією головою і більш-менш співпідставною кількістю там синапсів, сірої речовини і всяких таких речей. Так? Тобто базова версія біоробота у всього людства більш-менш співпідставна однакова. Разом з тим, в різних державах, на різних історичних проміжках різні речовини визначалися як наркотики і не визначалися як наркотики. В різних культурах, в різних релігійних традиціях, в різних там е, е, біологічних, так, тобто природних реаліях. Це найширше коло речовин, рослин, які були, є і будуть на цій планеті задовго до людства і після людства цілком ймовірно лишатимуться. Що з них називати наркотиком, а що ні, повторюся, це категорії зазвичай і насамперед юридичні, згідно тих інтересів е, правлячих кіл, які є в тих чи інших групах е, людей, суспільств і всяке таке. Так, от. Чи є алкоголь наркотиком в медичному, біологічному прямому визначенні цього слова? Звісно, є. Чи є таким нікотин? Звісно, є. Чи є таким кофеїн? Звісно, є. Чи є таким різний там бетель, горіхи, листя коки, там все що завгодно, я не знаю, якісь там, умовно кажучи, там молюски з дна моря, мабуть, якщо такі є. От, звісно, що є. Бо, повторюся, вплив на психіку людини чинить величезна кількість речовин, рослин і всього чого завгодно на цій планеті. І викликає залежність.
От. А чи ставити їх в якісь там категорії там, ліків А, Б, В і т д, згідно законодавства, це винятково політичні і так штучні рішення. Так? Тобто, базово ми за визначенням всі є наркоманами рівно настільки, наскільки робота цього біоробота побудована на отриманні хімічних речовин, які змушують, спонукають нас робити ті чи інші дії. Далі, які з цих речовин називати наркотиками, це категорії штучні, це категорії політичні. Ці категорії міняються в одних і тих самих державах упродовж років в найрізноманітніші боки, щоби далеко не ходити, десь там якийсь час тому мені заголовки там гучні, там був якийсь час тому популярний в Україні Маск, і там фігурувала щось там, щось там кетамін, маски, оце там зв'язка фігурувала. Так, я з цивільного життя, там в рамках правозахисної діяльності цікавився там кетаміном, так, досліджував саме його от в юридичному плані. В якісь там роки, якщо не помиляюся, в районі десятих, цей ветеринарний анестетик, його перевели в розряд е, наркотиків, там категорія А, наскільки пам'ятаю, так, тобто за нього е, ввели вищий рівень відповідальності. Тобто в історії самостійної України, оце конкретний приклад, кетамін, десь там, умовно кажучи, року там, до там, дванадцятого чи чотирнадцятого, коли там я з тим стикався, так, з цією там практикою, з тим випадком, е, за нього не було передбачено ніякої відповідальності. Потім ввели відповідальність, назвали його наркотиком. Можливо, потім пройшов ще якийсь час, його знову визнали не наркотиком. І я не знаю. Далі вже там, ну, ту тему закрили, я не цікавився. От, що це значить? Це значить, що оці любителі там розповідати, закидати про, про наркоманів, вони у величезній кількості випадків, ці такі закиди, звинувачення, вони в абсолютній більшості людей, от з мого власного досвіду, в публічному полі, зокрема, там, вони звучать від людей, які не в змозі відрізнити піструна від ручки дверей, і які уявлення насправді не мають, що є наркотиками, як такими, в найрізноманітніших визначеннях, так, там, медичному, юридичному, політичному, якщо хочемо. Так? Тому вони розкидаються цим гучним словом, яке просто привертає увагу, за нього чіпляється вухо, і воно таке клікбейтне, змушує бадьору так, у, у, увагу привертає, у, м, наркомани, проститутки, м, щось там цікавеньке. Нічого там нема цікавенького. Звичайне життя.
Звичайне життя. Я, наприклад, Сашко Добрий, не будемо далеко ходити, я п'ю міцні чаї, які є наркотиками. Так, ви просто йдете в якийсь там супермаркет, берете найкращий чай без домішок, зелений, чорний. Це у вас що? Заварюєте, п'єте. Він викликає у вас зміну психоемоційного стану? Так, він його викликає. Ви коли його п'єте кожного там божого дня в дорослих таких кількостях, ви на тому знаєтесь, так, ви потрапляєте в систематичне використання, ну, використовуєте його систематично, і потім через там рік, другий, третій систематичного його пиття, ви от його припиняєте пити. Що вам буде? Правильно, вам буде погано. Вам буде фізично погано, ви будете хотіти чаю. О, це залежність, це наркотик. Так, це наркотик. З кавою те саме. Назвіть речі своїми іменами. Хто, багато хто з вас п'є добру каву. Не оці там розчинні там помиї, так, за п'ять гривень, от, кольору і віддалену смаку кави, а от конкретно дорослі, гарні там еспресо, клац-клац, три, п'ять, десять за день, три, п'ять, десять за день, три, п'ять, десять за день. Так, місяць, другий, третій, п'ятий, рік, другий, а потім ви прокидаєтесь без кави, вам що? Правильно, вам хочеться здохнути. Чому? Тому що ви наркомани. Як і все людство на землі або майже на сьогодні. Подивіться споживання чаю, подивіться споживання табаку, подивіться споживання всього пов'язаного з нікотином, подивіться споживання кави в планетарних масштабах. Абсолютна більшість людей залежна в тій чи іншій мірі е, психо, в плані свого психоемоційного стану і адекватної щоденної рутинної діяльності від тих чи інших сторонніх речовин, які не є життєво необхідними, як їжа, як вода. Це хто? Це наркомани. Тому в усьому цьому нам насправді не цікаво, хто є наркоманом, бо сама постановка запитання, вона є беззмістовною. Вона беззмістовна, вона штучна, вона величезною мірою надумана, роздута в медійному полі задля досягнення тих чи інших там інтересів, тих чи інших груп. Крапка. Що насправді нас цікавить? Нас насправді цікавить Не те, хто, що і як вживає. Бо азартний гравець, він нічого не вживає нібито зовнішніх речовин, він просто дуже азартний, він максимально залежний від тих своїх там серотонинчиків, ендорфінчиків і бозна чого ще, що йому внутрішні залози в промислових масштабах запаковують в його біоробота, згідно тих чи інших його там дій там, з картами, з гральними автоматами, з чим завгодно. Він нічого не споживає, він наркоман, звісно, він наркоман. Тому що, повторюся, організм його, його в промислових масштабах напаковує понаднормово оцими речовинками. І він дуже легко в змозі чинити набагато більш деструктивний вплив на то середовище суспільне, мікросуспільство, в якому перебуває, шкодити групам інтересів, там, які представляють, частинами яких є, аніж хтось там, хто там, умовно кажучи, там роками бухає, чи там трави там курить, так, всілякі там екзотичні, там канабіси, шавлі і бозна що ще. Чи має це нас хвилювати, коли ми є частинами тих груп, що й ці особи? Звісно, що так. Звісно, що так. Коли якийсь там добродій е, бачить десь там якусь спідницю, і у нього в фізичному плані, наочно, ти це бачиш, у нього починають труситися коліна, текти слина, і він біжить за тією спідницею. Отак. Чи зрадить він інтереси тієї групи осіб, частину яких є, які там, можливо, представляє, заради там цієї спідниці? Так. Чому? Тому що його організм напаковує його наркотиками власного виробництва, який змушує його психоемоційний стан змінюватися, викликають у нього залежність, і він становить небезпеку для того мікро там, чи макросуспільства, частина якого є, представляє і, відпова... і вимагає до себе відповідного ставлення, себто врахування цих нюансів його поведінки. От. Що це значить? Повторюся. Те, що нам не цікаво, хто там є наркоманом, в якій мірі і від чого. Нам цікаво насправді, кому нам, представникам тих чи інших мікросуспільств, нам цікаво, щоб члени нашого суспільства були максимально тверезими, виваженими і приймали максимально раціональні рішення на користь цих саме мікросуспільств. І однозначно не нехтували і не шкодили інтересам цих груп через вплив тих чи інших там чинників, зокрема хімічних, на себе самих. От, от і все. Так? От і все.
Поза залежністю, якого походження ці речовини. Тобто, чи намагаюся я когось там вигороджувати, розповідати із тих, хто там а, бігає, шукає закладки, жодним чином. Жодним чином я нікого не виправдовую, не намагаюся висвітлити, вибілити, вигородити, так, різний там соціальний бруд під нігтями. Я закликаю лише до максимальної тверезості і називання речей своїми іменами. Що небезпека тих, хто бігає і шукає е, закладки по якихось там кущах, стовпах, дитячих майданчиках, так, то вона не, скажімо так, більша і не менша. Вона ситуативна і індивідуальна в кожному випадку відносно там тих, хто просто, там, умовно кажучи, там, систематично використовує там алкоголь, має якісь там от залежності там, від ігор, наприклад. От. Чи співпідставні вони там, як в моєму випадку, з вжитком там, чаю, там, танінів, кофеїнів. Так? Я думаю, все ж таки, що там небезпека вища рівно настільки, наскільки вища навантаження і болісність, і хворобливість синдрому абстиненції. Так? Тобто, умовно кажучи, я там припинив пити чай, ну от у мене півдня голова поболіла, може там день. Я десь там втратив працездатність, ну як втратив, зменшив працездатність, втратив той рівень працездатності, до якого звичний, там день максимум другий, все, до побачення, пробігав, можна далі собі бігати, молочко компотики п'єш і щасливий. Потім знову повертаєшся до вживання чаїв і кави, просто тому що реально без них не цікаво. Фізіологічно тобі непогано, а психологічно тобі просто не цікаво. Реально зменшується різкість, так, погляду. Окуляри розфокусовуються погляду на, на це життя. <laughs> От. Тому просто тверезо, адекватно виважувати слова, якими оперуємо, і називати речі своїми іменами. Тобто саме по собі вирване з контексту, там, наркоман, воно в абсолютній більшості випадків не означає нічого. Ну, от просто нічого. Треба брати і, наскільки це можливо, досліджувати. От. Ну і зазвичай, як і майже завжди, чим вищих там соціальних якихось там щаблів представників це стосується, тим більше вірогідність, що це намагаються використовувати в тих чи інших медійних технологіях інформаційних. Ось. Ну, у випадку з українсько-московицькою війною, так, яка повномасштабно триває четвертий рік, це зазвичай так, і частіше за все є ознакою московицьких технологій ІПСО. От, в принципі, все. Все, виговорився, йду далі працювати. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.